Про створення незалежної української православної церкви говорять не один рік. Однак для цього Україна має зробити кілька важливих кроків.
Нова церква.
Зазвичай томос, тобто документ, яким визнається право церкви на незалежне управління, надається вже автономним чи залежним церковним спільнотам, які довели здатність бути самостійними.
Божественна літургію святіший владика звернувся
В Україні діє кілька православних церков – Московського патріархату, Київського патріархату, а також автокефальна православна церква.
5 серпня 2018 року, у неділю 10-ту після П'ятидесятниці, у день Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Преображенському соборі Свято-Успенської Почаївської лаври.
Щоб не надавати томос окремій церкві, в Україні потрібно створити нову структуру. Це може статися під час об'єднавчого собору, де зібралися би представники трьох вищезгаданих церков.
Новий патріарх.
Після формування нової української церкви мають обрати її першого предстоятеля. Саме він мав би отримати томос про автокефалію і став би офіційним київським патріархом. Найбільш ймовірним кандидатом на цю посаду називають нинішнього очільника Української православної церкви Київського патріархату Філарета.
Святішому владиці
Об'єднання церков.
Чи не найбільше за отримання Української церкви автокефалії борються у Київському патріархаті.
співслужили монахи та монастирських святотерпільських єпископ Іларіон, архієпископ Київський Агапіт,
Саме він, як припускають експерти, і стане ядром майбутньої церкви разом з автокефальною православною церквою. У Київському патріархаті тим часом сподіваються, що до нової структури долучатимуться також і нинішні парафіяни та священники Московського патріархату.
XVI століття, коли майбутній перебуваючи на теренах сучасної Тернопільщини, од орків ворожити, щоб Богородиця захищала нас.